Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава колекція колонії Португалії. сто ескудо, дев'яносто сім банкнот, стан банківський, номера підряд. Отут все написано. Оцей номер, я не знаю, що цей номер, яке має значення, можливо, якісь рідкі. Або має та банкнота якісь особливості. От, всі номера три, чотири, п'ять, шість. Показую всі банкноти стан банк. Всі йдуть підряд і, зака... і закінчуючи дев'яносто дев'ятим номером. Сильно не хочу їх чіпати руками. Стан банківський. Всім дякую за перегляд.